Будь ласка, а коли він буде, чому сьогодні президенту передали, що, що від нього вимагаєте, і основні тези, кого, власне, цей закон хоче зараз.
Номер закону йому буде наданий, коли він буде зареєстрований в Верховній Раді. Ми на даний момент не хочемо, щоб це робили окремі народні депутати. Ми вважаємо, що це має зробити президент України. По-перше, в нього зараз найбільший рівень легітимності.
Сделай
За нього проголосувала більшість виборців.
чуть-чуть буквально.
Ми впевнені, що абсолютна більшість цих виборців чекають від нього очищення держави.
Ты делай, я тебе скажу, насколько.
Ми розробили йому документ, піддаємо йому ініціативу.
Давай,
Якщо йому потрібна від нас допомога в мобілізації людей, якщо йому від нас потрібна допомога в покращенні норм закону, в обговоренні, ми все це для нього зробимо.
вот так отлично.
Але від нього залежить дуже багато. Він має сказати депутатам: це мій закон, я вимагаю ухвалити. Очищення держави є моїм першим пріоритетом. Якщо ви цього не зробите, я розпущу парламент. Ми впевнені, що тоді закон має великі шанси бути ухваленим. Що закон передбачає? Перше, як я сказав, він передбачає перевірку усіх суддів, усіх правоохоронців, усіх співробітників ес бе у і усіх працівників усіх державних органів, починаючи з президента України, за допомогою детектора брехні. В ході цієї перевірки ми маємо з'ясувати, чи не були ці люди на керівних посадах в Комуністичній партії Радянського Союзу чи комсомолу, чи не були ці люди в ка де бе, включно зі школами ка де бе, чи не були ці люди на керівних посадах під час Майдану, коли їхній президент стріляв в людей, а вони навіть не написали заяви про звільнення. Чи не були ці люди помічені в підтримці словами чи діями окупації Криму, тероризму на Донбасі, будь-яких зазіхань на територіальну цілісність України? І нарешті, чи можуть ці люди пояснити походження майна свого і членів своїх родин? Якщо людина потрапляє під будь-які з цих критеріїв, ми вважаємо йому не місце в державній владі, в системі правосуддя. Він має бути люстрований впродовж десяти років, не мати права обіймати жодні державні посади. Ще одна важлива річ. Вигнати корупціонерів, агентів еф ес бе, людей, що служили Януковичу і допомагали йому тероризувати людей, цього замало. Важливо створити, привести в органи влади нормальних людей, які будуть служити Україні. Для цього ми пропонуємо прийняти нові закони про суди, про прокуратуру, про спецслужбу, про поліцію, про Кабінет міністрів, змінити, привести до європейських стандартів функції цих органів влади, різко скоротити чисельність і гроші, що зекономлені, використати на підвищення зарплати, щоб міліціонер мав можливість бути чесним міліціонером, щоб прокурор мав можливість бути чесним суддею, щоб посадовець цінував свою зарплату.
думав про свою пенсію і те, як він буде виконувати закони України для того, щоб до неї дожити. І останнє. Ми пропонуємо зробити люстраційним комітетом усе суспільство. І при перевірці кожного посадовця, кожного судді, кожного правоохоронця, і при наборі нових посадовців на місця, що звільняться, громадськість має бути обов'язково залучена. По-перше, про кожну людину, яка перевіряється, має бути оприлюднена інформація. Що почалася перевірка, будь ласка, люди, ми впродовж двох тижнів збираємо від вас дані, чи він не порушував закон. А по-друге, в склад атестаційних комісій обов'язково має входити журналіст і представник громадської організації. І по-третє, така сама процедура має бути при підборі нових людей.